Турнікети бувають або якісні, або неякісні. Іних варіантів бути просто не може. Права рука. Час уже йде.
Поки Ребус затягує турнікет, дядя Вітя вже почав крутити вороток.
сорок. Стоп! Час. Хто не встиг? Я. Я. Втратили свідомість і стікаєте кров'ю, поки не прийде хтось із побратимів. Ліва рука. Що так тихо, що ніхто не кричить? Е, поранений, боляче! Що ти робиш, братику? Е?
Інструктор з позивним «Байкер» намагається наблизити ситуацію до бойових умов.
сімнадцять секунд. двадцять три. Ба! Турнікет! Зайняти кругову оборону. Зброю до бою.
А це вже взагалі близько до бойових.
Заміна магазину. Молодець.
Ух ти! Тепер мусон перезаряджає магазин навіть з одягнутим турнікетом.
Вогонь!
Це явний прогрес.
Знімаємо турнікети. Виход! Бам! Права нога!
Тільки розібрались з руками, а ще ж і ноги є.
Ми пройшли і тампонування, ми пройшли турнікети, ми пройшли накладні пов'язки різного типу. Такмеду багато не буває.
Красавчик.
Мальчик наш, ты будешь жить.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.